Алоха, друзі, ми в такому неймовірному місці. Це Іспанія, десь між Леоном. І подивіться на цю красу. Я просто, ми проїжджали по дорозі, я побачила це місце і вирішила, що необхідно тут зняти якесь дуже класне, гарне тренування. І ось що ми будемо робити. Це буде такий лагідний початок вашого дня з тренуванням на зону живота. Ми будемо працювати на ваш прес, але дуже лагідно. Тобто такий собі лінивий прес. Отже, що ми робимо? Спускаємося на килимок. У нас буде десять вправ, тобто наше тренування буде займати десять хвилин. Кожну вправу ми будемо робити по п'ятдесят секунд з десятисекундною перервою. І перша вправа, ми будемо з вами отак прям лягати спочатку на килимок, будемо виходити в планочку через розтяг... розтягування <laughs> і починаємо. Отже, опустили таз, ми не поспішаємо, просто намагаємося відчути ось цей рух плавний, коли ми опускаємося вниз, піднімаємося і включаємо свій кор. Включаємо, пробуджуємо всі м'язи, коли піднімаємося, відчуваємо силу в руках, силу в ногах, підтягуємо свій живіт і знову опускаємося. Ця вправа якраз для того, щоб пробудити тіло, включитися, щоб ви прокинулися, ваше тіло почало працювати. Включаємо, відчуваємо а, кайф в своєму тілі. Наступна вправа, яку ми будемо робити, ми з планочки будемо виходити а, в позу голуба і піднімати руку. І почали. Вийшли, піднімаємо, розкриваємося. Знову. В планку. В планці ми пам'ятаємо про живіт. Ми завжди тримаємо свій торс в тонусі, свій тулуб в тонусі. Не розпускаємо, не вивалюємо живіт, а навпаки намагаємося його включити. Включити всі глибокі м'язи, включити поперечний м'яз. І так, такий у нас класний розігрів. Наступна вправа, ми будемо робити її в планці на, а, з опорою на лікті. Будемо підтягувати коліно до ліктя з опорою на килимок. Видихаємо.
Вже починаємо відчувати, як наш кор включається, наші м'язи живота включаються. І тут дуже класно вже працює наш поперечний м'яз, той самий, що тримає наш корпус, тому що він у нас поєднаний від грудної клітини до тазу і по спині, тому якраз він дуже класно тут працює. Наступна вправа, яку ми робимо, переходимо в бокову планку, ставимо ногу, і ми зараз будемо з вами підніматися, витягуватися і опускаємося. Не поспішаємо, видихаємо, витягуємося. Тут ми включаємо, підключаємо наші бокові м'язи. До речі, дуже класна вправа. Ось ця для м'язів тазового дна. Коли ви піднімаєтеся, будь ласка, стискайте все всередині. Я маю на увазі внутрішні свої органи, підтягуйте на видосі. От так. До речі, є е, такий спірний момент е, на видиху чи на видосі. Ну, я сподіваюся, що у вас, е, ви все, е, ви все зрозуміли. Отже, продовжуємо. Сенс в тому, що ви маєте видихати, коли піднімаєтеся, і в цей момент наче все стискати. Не поспішаємо. Це буде ваша така класна руханка на ранок, якщо ви хочете включити м'язи живота, заодно попрацювати зі спиною, тому що ось ці всі вправи, вони також впливають на зміцнення вашої спини. Ми зміцнюємо м'язи, тим самим знімаємо навантаження а, з хребта. Отже, наступна вправа, яку ми будемо робити, ми переходимо бокова планка з опорою на коліно, і ми будемо підтягувати ногу і опускаємо.
Не поспішаючи. Це тренування має вас не виснажувати, а додати вам а, енергії, розбудити вас від сну, <laughs> пробудити всі м'язи, пробудити організм, щоб ви були готові до вашого енергійного дня, щоб ви відчували себе кайфово. Видихаємо, коли зводимо лікоть з коліном. Інша сторона. І почали. Відчуваємо, як працює наш корпус. Ми тут тримаємо також а, наші м'язи живота в тонусі, тобто напружуємо, намагаємося наші свій живіт втягувати постійно, тримати його в такому напруженому стані, щоб ваші м'язи краще включилися. Завжди, коли ви працюєте, коли тренуєтеся, намагайтеся відчути, що ваш тулуб, він не розслаблений, що він в тонусі. Тоді ви будете ефективніше виконувати вправи, ефективніше тренування будуть для вас проходити. Наступна вправа – це зворотня планка. Ми будемо піднімати таз і опускати, не поспішаючи. Опустили. Довго не сидимо. Ну що ж, у нас тут включаються ще сідниці, включаються плечі і руки. Чудово. І продовжуємо. Всі ці вправи можна робити, якщо у вас є діастаз. Якраз це допоможе зміцнити ваш живіт. Наступна вправа. Ми опускаємося. І зараз ми будемо підняли ноги, і ми по черзі доторкаємося Носочками до килимку. Поперек ми притискаємо до підлоги. Ви маєте відчувати також, що у вас живіт плоский і не встає будиночком. Для цього ви маєте прям його відчути, розчавити, притиснути поперек до підлоги. І ви відчуєте, як раз, як тут класно включається ваш кор. Ось тут глибокі м'язи. І ще одна вправа, наша заключна. Ми будемо піднімати ногу і її обіймати ручками, доторкатися. І почали. Так само ми тримаємо живіт свій плоским. Супер, продовжуємо. Видих на кожен підйом ноги. І ура! Ми доробили наше тренування, і воно було, як на мене, то чарівним, чарівним і в цій природі, чарівним і від стану, і від вправ, які ми робимо, і стан, який отримуємо. Тому будьте задоволені, задоволені своїм тілом, задоволені тим, що ви гарно попрацювали, розбудили своє тіло і кайфуйте від себе. Анна Цукур була з вами, і зустрінемося на наступному тренуванні.